Вітаємо у студії Мирослава Липа, а у Липи сьогодні Тетяна Михайленко, очільниця консалтинг-центру «Кропивницький». Сьогодні у нас такий запис для бізнесменів-початківців, для тих, хто нещодавно відкрив ФОП або планує тільки стати фізичною особою-підприємцем. І перше запитання до Тетяни буде, коли, власне, його пора відкривати? Скільки я маю продати речей, послуг надати, тощо, щоб дійти до висновку, що ось це вже підприємницька діяльність і пора це якось оподатковувати.
Скажу таку непопулярну думку, але підприємницьку діяльність потрібно реєструвати відразу, ще до того, як ви отримали свій дохід перший. Як відрізнити підприємницьку діяльність і просто торгівлю якимись речами, це дуже просто. Якщо ви продаєте щось особисте, то і не часто, не кожен, не щодня, і не там великі дуже суми, то можете продавати. Але все рівно, якщо межа вже дуже велика, то потрібно буде оподатковувати. Якщо ви продаєте один той самий товар і регулярно, то це вже підприємницька діяльність. Але для того, щоб не вилетіти відразу, як то кажуть, банкрутство, то просто підберіть відповідну систему оподаткування і все.
Тобто один раз, наприклад, старий візочок своєї дитини на OLX без проблем, але якщо це вже п'ятий візочок за місяць відправлений новою поштою, <laughs> то можна щось запідозрити.
Да. То це вже, да, підприємницька діяльність, і тестового режиму в нашій країні не існує.
І одразу штраф може бути за це, правильно? Я так розумію?
Штраф, якщо вас піймають, да.
Загалом про перевірки, якщо от зареєстрували ми все-таки свою діяльність, і багатьох лякають, що зразу перейде фінмоніторинг, почне перевіряти гроші, які присилав, не знаю, колишній бабуся за ту саму продану колись коляску, і теж зразу купа штрафів. Чи правда це?
Фінмоніторинг нікуди не ходить, по-перше. <laughs> Фінмоніторинг – це установа, яка перевіряє фінансові операції. Але ж ми повинні розуміти, що це не сам фінмоніторинг сидить і щось моніторить кожен день. Уявіть собі, який штат потрібен працівників. Це відбувається все в банках, починається все з банку. Банк бачить всі ваші операції, всі призначення, кому ви що переказуєте. Тому, <clears throat> якщо банк запідозрить, що операція якась не така, вони запитають у вас документи, що це, для кого це і кому ви що передавали. Ви маєте надати пакет документів і підтвердження, що це було. Якщо банку цього буде недостатньо, вони передають далі цю всю інформацію в фінмоніторинг.
А от крім ось таких розповсюджених побоювань, які є ще страхи у людей, з якими ви найчастіше стикаєтесь при консультаціях, які ми зараз можемо розвінчати?
Люди думають, що вони відкрили ФОП, відкрили рахунок ФОПа і все, податкова бачить кожну копійку, кожну гривню. Цього податкова не бачить, це банківська таємниця. Тому лякатися цього не потрібно. Потрібно просто правильно користуватися рахунком. Міфи, те, що я таке почула нещодавно, що каже, якщо я зареєструюся ФОП, друга група, відкрию рахунок у банку, візьму карту ключ і піду розраховуватися в магазині, мені будуть повертати ПДВ. <laughs> Ну, тобто, міфів дуже багато існує, а насправді, що податкова прям прибіжить відразу, перевірить відразу штрафи, це теж міф. Такого не буває.
А що, можливо, навпаки, новачки мали б уточнити і якісь правильні запитання поставити, а навпаки, цим люди не цікавляться? Можливо, є така інша сторона медалі.
По-перше, люди, коли приходять на консультацію, повинні довіряти. Якщо буде довіра до бухгалтера, якщо вони будуть розказувати все, про що вони думають, планують і хочуть, і десь читали, і потрібно все розказувати, не боятися. Як на прийомі у психолога. Якщо ви все правильно розкажете, так як і у лікаря. Якщо правильно розкажете, бухгалтер вам поставить правильний діагноз, <laughs> вам підбере правильне лікування і все буде добре. Тому дурних питань не існує і зайвих питань також.
А от, можливо, от ви говорите, що там треба розповідати все чесно, а людина може думати, що ну, тут навіть питання недовіри, а щось вважати незначним, а потім з цього виростає якась дуже велика помилка.
Є таке, да. Через те я кажу, розказуйте всі свої думки, плани, що ви плануєте, що хочете і як ви будете це робити у своїй уяві, щоб бухгалтер вас направив у правильне русло.
А <clears throat> ще є одне з побоювань, якщо зареєстрована фізична особа-підприємець, але є також картка фізособи, і туди, наприклад, хтось надіслав подарунок або ще якісь надходження, які там неможливо проконтролювати. Наскільки це небезпечно і чи дійсно теж прийде податкова і покарає за це?
Знову ж таки, податкова цього не бачить. Це побачить лише банк. Якщо ви хочете, щоб родичі вам перекидали гроші, або ви родичам перекидаєте, це можливо. Але треба розуміти, що є різні ступені спорідненості. Тобто є перша, друга і третя ступінь спорідненості. Якщо це перша, друга, це батьки, діти і всі, хто рідні вам, то це перша, друга спорідненість. Тут оподаткування немає, так і написано в податковому кодексі. А от якщо, наприклад, це свекор, свекруха, двоюрідні родичі, це вже доходи, які повинні бути оподатковані. Але, наприклад, якщо ви хочете своєму свекру чи свекрусі переказати кошти, ви робите це на карту чоловіка, який є вашим родичем першої спорідненості, <laughs> як то кажуть. І все, він перекидає своєму батькові і матері. І тут податків не виникає. Тобто до кожної ситуації можна підійти по-різному.
Просто вся родина має бути в курсі подарунків.
Да, <laughs> да.
Хто що кому дарує.
Да.
Чи можна навпаки з особистого рахунку ФОП оплачувати якісь свої витрати? Ну, це все одно, наприклад, мої гроші. Я можу ними оплатити манікюр напряму з рахунку ФОП?
Ні, з рахунку ФОП потрібно купувати тільки те, що стосується вашої діяльності. Тут є обмеження. Наприклад, ви відкрили ФОП на радостях, побігли в магазин, купили пляшку шампанського і розрахувалися картою ключ. Все, податкова може зняти вас з єдиного податку. Поясню їхню логіку. Вони вважають, що, але воно так і є, пляшка шампанського – це підакцизний товар. Його не можна продавати на єдиному податку. От і все. Якщо ви купили його з підприємницького рахунку, податкова логіка проста. Значить, ви його плануєте продавати. І все.
Ну так, зрозуміло, цілком, <laughs> цілком логічно. Багато кого ще лякають кведи, як їх правильно обрати, по-перше, як в них не заплутатися, бо є дуже подібні. Зараз ще виникають додаткові острахи з приводу того, що з 1 січня міняється щось в системі кведів. І також багато кого лякає, що якщо раптом людина в призначенні написала щось інше, що з цим робити, чи можливо виправити, чи теж треба сушити сухарі і чекати <laughs> податкову.
Логіка має бути проста при підборі кведів. Ви маєте розуміти, що ви будете продавати. Це будуть товар чи будуть послуги. Відповідно, підбирайте під це квед. І як ви будете продавати, і кому будете продавати. Тобто, якщо це торгівля через інтернет, ви також маєте вказати, що це буде торгівля через інтернет. Якщо це магазин, значить в кведі має звучати, що це магазин. Якщо ви продаєте оптовим покупцям, то це оптова торгівля, тобто, відповідно, і квед підбирайте. Якщо це роздрібний магазин, відповідно, це роздрібна торгівля. Якщо це виробництво, то так і підбирайте виробництво. Кведів зайвих не буває, краще, якщо ви є сумніви між цим і цим, то краще додайте обидва.
Якщо вже сталася прикрість, є зарахування нецільове, чи я не знаю, як правильно його назвати, що робити, чи можливо це виправити?
Можливо виправити, просите свого клієнта, щоб він написав листа, щоб повернути ці неправильно перераховані кошти, невірно. Все, ви в банк робите платіжку, що перераховуєте згідно заяви такої, то повертаєте йому кошти, бо вони не туди були зараховані. Що ваш клієнт помилився з рахунком і ці кошти повинні були бути не вам. <clears throat> І потім клієнта просто просите оплатити знову свою послугу вірним призначенням платежу.
Ось ви зараз так багато нюансів говорите. Я переконана, що багато людей ідуть їх читати в інтернеті, а ще зараз дуже модно використовувати штучний інтелект. Чи модно, чи зручно, можливо. Чат GPT у нас порадник в усьому. І я думаю, люди там консультуються, чи є з цим проблеми?
Є, ще й велика. <laughs> Чат GPT я не рекомендую.
Він багато чого не знає, інформація застаріла. Ви маєте розуміти, що чат GPT тягне інформацію, яка є в інтернеті, але він її не аналізує, не опрацьовує, хоча це штучний інтелект. Його теж треба всьому навчити і показати, і розказати.
Тобто за оновленнями як бухгалтер в законодавстві він може не слідкувати і видати якусь стару інформацію банально, правильно?
Да. Да. Тут людина не встигає за всім відслідковувати, аналізувати, і людина з досвідом, бухгалтер, наприклад. Щось виходить нове, починаєш шукати, аналізувати, чого так і як правильно розбиратися, да.
Розбиратися.
Бо купа роз'яснень виходить і так далі. А чат GPT
А в чому найчастіше в такому випадку помиляються новачки ФОПи?
помиляються, неправильно підбирають групу оподаткування. І неправильно розуміють взагалі, як це все має відбуватися. Дуже багато хто думає, що Дія – це взагалі панацея від усього, що все можна кнопочкою в Дії зробити <laughs> і зареєструватися, і декларацію подати, і податки сплатити, але, на жаль, це теж так не працює.
І самому. Угу. Якщо ми вже до цього підійшли, які речі бухгалтеру краще віддати і дійсно не братися самому, бо це складнувато, або, можливо, навіть не віддати бухгалтеру, знову ж проконсультуватися, щоб хтось пояснив, поетапно розповів, як правильно робити.
Да, саме перше потрібно почати з консультації. Тобто ви приходите, розказуєте все, що думаєте, плануєте, все, що вже зробили, <clears throat> щоб можна було за можливості щось підправити. І потім разом з бухгалтером розробляєте план, яку частину роботи можете робити ви самостійно, а яку частину передаєте бухгалтеру. Тому що кожен бізнес різний, і тут однозначно сказати, що все повинен робити бухгалтер, бухгалтер теж все не зробить. Тобто потрібно розділити, це ваша зона відповідальності, це зона відповідальності бухгалтера. І бути постійно на зв'язку. Якщо щось трапилося чи щось хочете зробити, відразу телефонуйте і питайте. Тому що якщо вже є втрачений час, виправити дуже важко.
А загалом, наскільки критично, все ж буває, там, я не знаю, людський фактор, можливо, щось забули, прозівали, не так оформили, невчасно подали, прострочили подання декларації, сплату якогось податку. Чи це критично, чи варто цього боятися, чи все-таки більшість таких проблем можна якимось чином розрулити?
<clears throat> Розрулити можна. Звичайно, не все, але непоправимих ситуацій не буває. Просто буває, що або дорого, або потрібно почекати, якийсь час витратити на те, щоб переробити, як то кажуть. Якщо неправильно відкрились, можна закрити, відкрити по-новому. Але якщо ви, наприклад, неправильно відкрились, вибрали неправильну групу, то тут треба вибирати або почекати час і перейти на іншу групу, яка вам більш вигідна, тому що групи теж можна змінювати. Люди приходять і кажуть, а це я виберу цю групу і все, і це все життя буду на ній працювати. Ні, групу можна змінювати раз в квартал. А для цього ви підраховуєте свої доходи, постійно повинен бути аналіз, чи вам вигідний цей бізнес, і чи взагалі вам це все підходить.
І все, групу можна змінити. Якщо ви там неправильно відкрили, групу можна змінити. Якщо вже геть там був випадок, що людина подала через Дію заяву на відкриття ФОПа і відкрила собі ПДВ, сама <laughs> про це не знаючи. Ну тут теж закрили ФОП, відкрили новий. Тут проблем якби немає. Там собі позвітували, що там відбулося. Якщо вже там якийсь і був дохід, сплатили той податок і все. Тобто непоправимих ситуацій не буває. Але просто за цим треба все рівно слідкувати. Бо якщо затягнути час, то будуть дуже великі штрафи, про які ви навіть і не знаєте. Всі думають, що спрощена система – це для всіх доступно, і це прям обов'язок податкової, що я повинен бути на єдиному податку, що нічого зі мною не трапиться. Такого теж не буває. Якщо ви не сплатили податок і півроку у вас висить борг 3060 гривень, все, податкова зніме вас з єдиного податку. Вона вас про це не повідомить, нічого вам не скаже. Ви собі працюєте 5 років, платите єдиний податок, насправді мали платити взагалі не такі податки. Тобто все потрібно контролювати. Але це теж поправимо. <clears throat> Податки ті сплачуєте за той період, звіти подаєте, штрафи сплатили за те, що невчасно подали звіти, і працюєте далі. Тобто в паніку впадати не потрібно, але потрібно все контролювати. Наприклад, для третьої групи актуально. Вони повинні кожен квартал подавати звіт і сплачувати податки. Але буває ситуації, що людина забула або не знає, думає, там в мене доходу немає, що ж я там буду звітувати, що я там буду показувати. Але цей звіт подається наростаючим підсумком. Тобто кожен квартал потрібно подавати, хоч і нульова вона буде, бо податкова не розуміє, нуль у вас, чи ви просто забулися, чи ви не хочете якісь скриваєте доходи. Якщо ви показали, що у вас був нуль, і у вас дійсно нуль, все, податкова знає, що у вас там не було доходу, ну так склалося. Таке теж буває. І таке, до речі, дуже частий міф, що якщо відкрили підприємницьку діяльність, все повинен бути дохід, податки, все, ну податки то повинні бути. Але дохід, от всі кажуть, от який в мене повинен бути дохід, а чи може, а податкова прийде до мене на перевірку, бо в мене нульовий дохід. Прийде, якщо ви не подасте декларацію. Але якщо ви задекларували, що у вас немає доходу, ну таке буває, це підприємницька діяльність, ми ж всі люди. Немає такого, що як це зарплата, що щомісяця <laughs> там повинен бути якийсь дохід. І от людина забулася подати декларацію і забула про податки. Таке буває. Що я раджу в таких ситуаціях? Якщо ви згадали все-таки, що у вас там десь колись повинен був бути звіт, повинні були бути сплачені податки. Алгоритм такий: сплачуєте податки, тобто берете весь свій дохід, рахуєте, які там повинні були податки, сплачуєте спочатку обов'язково податки і тільки потім подаєте звіт. Для чого це робиться? <clears throat> За несплату податків на третій групі за кожен день просрочки рахується борг, і там іде в відсотках. Тобто, щоб уникнути цього боргу, ви маєте спочатку сплатити податки. Для податкової це не буде боргом, бо ви цю суму не задекларували. Тобто такий нюанс. І лише потім подаєте декларацію. І все. І у вас буде лише штраф 340 гривень за неподачу декларації.
Ну, тобто, якщо так підбити підсумки, всі ситуації розв'язуються. Якщо проводити аналогію з лікарем, як ви говорили, головне не займатися самолікуванням, не використовувати неперевірені джерела інформації, як чати зі штучним інтелектом.
100%.
І все-таки хотілося б наче б з чимось позитивним, але я так думаю, що це теж треба прояснити. Буває, бізнес не пішов. І теж багато кого лякає складність закриття ФОП. Чи це дійсно така велика проблема, чи нічого страшного в цьому немає?
Ну, звісно, як то кажуть, больно, щоб бізнес не пішов, <laughs> бо хотілося. Але нічого страшного в цьому немає. Тут, знову ж таки, потрібно сплатити всі податки, все задекларувати і спокійно подати заяву на закриття. І потім теж подати ліквідаційну звітність, в цьому теж немає ніякого. Якщо у вас там немає ніякої страшної ситуації, що вам вже потрібен юрист, то, звісно, закриття ФОПа – це не така страшна процедура. Ви можете його сьогодні відкрити, через місяць ви собі передумали, знову чи закрити, і потім відкрити. Тут немає. Тільки треба враховувати, що якщо ви вже були на єдиному податку, то в цьому році ви вже на нього не потрапите. Тобто теж такий нюанс. То теж треба дивитися, якщо бізнес не пішов, але ви там плануєте, що може він все-таки загориться, як то кажуть, <laughs> зірочки зійдуться, да, друге дихання, то може важливіше, чи буде корисніше повисіти, просто побути ФОПом, перейти на загальну систему.
Друге дихання.
Там податків немає. Ви собі побули, якийсь там період передумали, щось змінилося. Потім знову повернулися на єдиний податок і працюєте далі. Тобто кожна ситуація різна. Якщо вже геть такого критичного нічого немає. Якщо вже, звісно, виїжджаєте за кордон, то потрібно закрити ФОП. Але знову ж таки, ця процедура не важка і заключається в одному: сплатіть податки, подайте звітність і все. Щоб потім, коли ви повернетесь за кордону, у вас не висіли там мільйонні штрафи, про які ви навіть не здогадувалися і вам ніхто про це не казав.
Отак я позитивчик щойно все-таки і знайшла у вашій репліці про юриста. Дивіться, якщо вам ще не потрібен юрист, значить справи у бізнесу йдуть непогано і можна обходитися консультаціями бухгалтера, а це набагато дешевше і простіше.
Да. Да.
Тому ось так і підсумуємо.
100%.
За необхідності консультуйтеся у фахівців з хворобами, ідемо до лікарів з незрозумілими запитаннями по податках, по своїй підприємській діяльності до бухгалтерів. Дякую вам, Тетяно, дякую всім, хто нас подивиться. Побачимося.
Дякую.